Так, ну інформуємо вас про те, що відбувається в різних регіонах нашої країни, зокрема про Миколаївщину. Далі там триває ліквідація наслідків витоку олії в акваторію річки Південний Буг. Нині вже вдалося відкачати понад 110 тонн рідини. І ці роботи продовжуються. До них долучилися рятувальники та працівники підприємств, що постраждали від обстрілу окупантів. Нагадаю, що розлив стався в ніч на 28 грудня. Уламки збитого російського дрона пошкодили резервуар, в якому зберігалося близько як 1800 тонн олії. Ну і більше про все може розповісти просто зараз наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами вже на зв'язку. Наталія, вітаємо. Розказує, яка територія розливу олії та чи довго триватимуть роботи з усунення наслідків.
Вітаю, колеги. За оцінками фахівців екологічних служб, пляма олії на поверхні річки Південний Буг становила на початку близько 9 тисяч квадратних метрів. Зараз вона вже значно менша. Розлив олії був зафіксований, тобто забруднення було як на поверхні річки, так і на ґрунті у береговій зоні. Подекуди шар олії становив 10 сантиметрів, однак це на початку, зараз він вже набагато тонший. Ліквідація наслідків цієї надзвичайної події розпочалась саме після обстрілу в ніч на 28 грудня. Після того, як уламки ворожого безпілотника впали на підприємство, здійнялася пожежа і почався витік олії з пошкодженого резервуара. Це за оцінками власника підприємства, в резервуарі зберігалося близько 1800 тонн олії, однак розлилось набагато менше, близько 180 тонн, 110 з яких, як кажуть в міській раді, вже вдалося зібрати. Як саме діяли відповідні служби Миколаєва для того, щоб запобігти більш масштабному розливу олії, нам розповів фахівець. Пропоную послухати його далі.
Відразу прибули наші рятівники, працівники 10-го взводу, і разом з представниками власника підприємства почали мотопомпами відкачувати олію з цистерни і вивозити автівками в безпечне місце зберігання. Але все одно ми розуміємо, що цистерни були пошкоджені, стався витік олії.
Рятувальники встановили бонові загородження для того, щоб вони не давали олії розтектися далі по поверхні річки Південний Буг. Власник підприємства надав спеціальну техніку та своїх фахівців, які допомагають збирати цю олію з поверхні водойми. Ліквідація наслідків триває вже понад тиждень. Роботи виконують повільно для того, щоб не дати олії внаслідок необережних рухів осісти на дно. Як саме відбуваються ці роботи, нам розповів один із співробітників підприємства, що зазнало атаки росіян. Пропонуємо послухати далі його.
Откачиваем масло, забираем с емкости, закачиваем в бочку, отстаивается и сливается вода назад, а масло лишається в бочке. Ну, таким способом, иначе не получается.
Нині фахівці вже відібрали 13 проб води і ґрунту. І навіть зробили попередні розрахунки, оскільки обійшлась ліквідація наслідків цієї надзвичайної події. Попередня цифра 45 мільярдів гривень. Однак в управлінні з надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення кажуть, остаточну суму можна буде порахувати лише після того, як розлив цієї олії ліквідують остаточно, а роботи триватимуть ще протягом кількох днів. Наразі в мене вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. Щодо ліквідації наслідків розливу соняшникової олії в акваторії Південного Бугу після пошкодження резервуару уламками збитого російського дрону, розповіла наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Йдемо далі.